Вітаю! Радий всіх бачити. Напевно, такі івенти зараз рідкість. І коли бачиш всіх фізично, і дуже приємно зустріти знайомих, поспілкуватися. Дуже дякую за організацію цього івенту. Сьогодні, як завжди, ранок я почав в своїй улюбленій кав'ярні. Дуже приємно приходити туди, де тебе знають і знають твої смаки. Ти можеш просто привітатись, прикласти телефон і насолодитись кавою. І в такі моменти я часто думаю, а чому скрізь не можна зробити такий сервіс? Такий сервіс, що воно було як в улюбленій кав'ярні. Адже від мене залишається цифровий слід, який насправді проаналізувавши, або на основі нього, можна подавати унікальний клієнтський досвід. І про це ми часто думаємо, коли розробляємо або плануємо проекти в RozetkaPay. Ми думаємо, як процес покупки зробити простим, вигідним, зручним. Добре, що ми мали такий досвід побудови платіжного рішення для великого інтернет-магазину. І змогли отримати той досвід, ті дані на великій кількості транзакцій, що саме цікаво і добре працює в процесі покупки. Цей досвід ми почали масштабувати на маркетплейси Пром, Розетка, Шафа. Таким чином ми даємо той сервіс, який ми вже відтестували і запустили для маленьких продавців, маленьких середніх продавців. Всім знайома ця модель. Чотирьохкутна модель взаємодії на платіжному ринку. Клієнт, емітент, еквайр, мерчант, як прийнято називатися на платіжному рішенні, платіжному ринку. Ну і Visa, Master, як система, яка допомагає працювати всьому цьому взаємодії. І ви знаєте, як кажуть, ситуацію сприймаєш відносно того, відносно куту зору на цю ситуацію. І ось ми на цю схему взаємодії дивимося зі сторони мерчанту. Тобто ми думаємо, як правильно використати всі можливості для продавців. Крім того, важливо, що за всю цю модель насправді платить продавець своєю комісією.
Перш за все, ми дивимося на потреби продавців. Це низька вартість платіжних послуг. Тут ми стараємося задовольнити цю потребу тим, що взаємодіємо з більшістю банків на ринку України. Обов'язковим є це вирішення різних способів оплати – передоплати, після плати за покупку. Відстеження оплат, що дуже важливим є для продавців, особливо не просто оплат, а оплату, прив'язану з замовленням. Або повернення коштів, бо повернення коштів – це важлива частина покупки. Ми пішли далі і почали досліджувати, які ж є ще проблеми у продавців. Крім озвучених до цього чотирьох основних потреб, додаються ще такі проблеми, як проблема в реєстрації або підключення до платіжного рішення. Це непроста процедура, вона регламентована законодавством і потребує певних дій, які не завжди зручно подати клієнту. Це конверсія в покупку. Адже конверсія в оплату або в завершенні покупки, вона найдорожча. Про що я кажу? Коли клієнт дійшов сюди, ми витратили гроші на його пошук, на його залучення, на те, що він вибере правильний товар, що він заповнить всі дані. І втратити його тут найболючіше. Тому треба думати про конверсію в покупку. Крім того, є ще такі рішення, як взаємодія з пристроями або технологіями, які дозволяють фіскалізувати транзакції. І, звісно, робота по мінімізації інтернет-шахрайства. Сьогодні я хочу розказати про ряд продуктів, які ми запустили, основуючись на цих болях або проблемах клієнта, а також задовольнити їх потреби. Перше, ми розуміємо, що необхідно для мерчанта завернути все в один контракт. Тобто всі можливі способи оплати, щоб йому не потрібно було йти до всіх партнерів, які є фінансово надають фінансові послуги, вибачте. І йому достатньо було підписати один контракт, і він отримає всі доступні на ринку платіжні послуги. Оплата картою, оплата гаманцем, PrivatPay, безпечні способи оплати, промоплата, безпечна оплата на шафі. Про це я буду говорити пізніше. Після сплата в точках видачі, ну і, звісно, покупка в кредит через карткову розсрочку від банків-партнерів. Інша складна задача, про яку я казав до цього, це саме процес підключення.
Тут необхідно знайти балансуюче рішення. Адже з одного боку треба, щоб це було просто для клієнта, з іншого боку, ми маємо задовольнити всі вимоги законодавства. Тут ми побудували повністю онлайн спосіб залучення клієнтів, тобто ідентифікації в повній мірі тих вимог, які є у регулятора. Як це ми зробили? Ми зробили ідентифікацію через ІСЕІ, ми зробили підписання документів за допомогою КЕПу, ми інтегрували всі доступні, ну не всі, більшість доступних джерел інформації про контрагента. Ми збираємо цю інформацію, верифікуємо те, що ми отримуємо, а також донасичуємо справу клієнта всією цією інформацією. Створили систему і інтерфейс для роботи команд належної перевірки і первинної перевірки. Ну а також автоматизували спосіб підключення цього мерчанта до системи. Тобто, коли він проходить повністю цей процес, він відразу може приймати платежі. Також важливим елементом тих продуктів, які ми, або тих результатів, що ми досягли завдяки перших двох кроків, це стало стандартизація процесу оплати для продавця. Здавалось би, ну, що це, вибачте, покупця. Здавалося, що це вигода для покупця. Але насправді не так. Коли ми можемо вивести цей один інтерфейс для покупця, для продавця підвищує конверсію. Адже чому це важливо? Раніше до мерчанта приходили всі фінансові партнери і пропонували: підключи наш спосіб. І продавець думав, чому б ні? Підключу всі, які доступні. І бачите, як справа, велике полотно того, що бачить клієнт, коли хоче замовити. Це великий вибір спантеличував покупця, він не знав, що вибрати. Зараз цей інтерфейс зовсім виглядає по-іншому. Просто зрозуміло, що необхідно оплатити. Іншим елементом стало збереження інформації. Збереження інформації не тільки платіжної, а інформації про платника, замовника, платіжної інформації і логістичної інформації. Якщо всю цю збережену інформацію правильно використовувати при наступних покупках, це показує чудові результати. Наприклад, запустивши це на сайтах продавців, ми отримали ріст 8% передоплачених товарів на сайті. І це не єдиний показник, про що я буду казати далі. Інша річ – це інтеграція з точками видачі. Ситуація така, що клієнти часто обирають спосіб оплати після сплати.
Тобто вони хочуть подивитися на товар і заплатити. І тут взаємодія з точками видачі, яких зараз більше 400 по Україні, ми змогли подавати гарний клієнтський досвід, адже в цих точках не тільки оплата, а ще й хороший сервіс, це електронна черга, наявність примірочних. Тобто клієнту зручно обирати після сплату, а ми надали можливість, що за товар, який приїжджає туди, можна розрахуватись для будь-якого мерчанта, який має з нами контракт. Ще одне рішення – це безпечна онлайн-оплата. Що це за продукт? Це такий сервіс, в якому, коли клієнт робить, покупець робить замовлення, гроші продавцю надходять лише тоді, коли покупець забрав товар. Це рішення страхує обох учасників. Продавець впевнений, коли відправляє товар, що за нього оплатять, або що за ним точно прийдуть. Покупець, він впевнений, що його не ошукають, тому що він заплатить по факту тоді, коли впевниться, що товар його. Які це висновки нас наводять після запуску цих проєктів і збіру інформації, яку ми аналізуємо? Перше, те, що я казав, стандартизація форми замовлення та способів оплати з збереженням інформації підвищує конверсію покупки на 20%. Тобто, якщо просто побудувати стандартизований процес оформлення замовлення і покупки, отримуєте плюс 20%. І це хороший результат для продавців. Особливо для малих, які не можуть мати доступу до тих даних, щоб проаналізувати і знайти правильні рішення. Інший висновок. Понад 50% покупців все рівно обирають після сплату. І тому дуже важливо, крім онлайн способу оплати, ще мати також офлайн спосіб оплати за товар. І ще один висновок, що тільки діджитальний спосіб підключення продавців дає можливість підключати і масштабувати бізнес більше тисячі продавців щомісяця, не збільшуючи значно витрати. Що далі ми плануємо? Спрощення роботи з фіскальними, з реєстрацією операцій. Тут ми бачимо або інтеграцію з існуючими рішеннями, або підходу до того, щоб можна було видавати один фіскальний чек, а не два від фінансової компанії і від мерчанта. Це розширення точок прийому платежів, бо доступність є дуже важливою. Спрощення процесу покупки, Ми хочемо його далі спрощувати не тільки у нас, на наших майданчиках, але і поза майданчиками. Ну і, звісно, питання доступності коштів, тобто миттєвого зарахування коштів для продавця, тому що питання доступності коштів для них є важливим. І залучення штучного інтелекту для роботи з шахрайськими діями для того, щоб зменшити їх вплив. Повертаючись в кінці до кав'ярні, я вважаю, що це все реально. Реально зробити такі сервіси в більшості місць. Тому що інформації про нас в телефоні, який ми з собою носимо, достатньо для того, щоб її правильно опрацювати і надати клієнту такий сервіс, щоб йому покупка завжди подобалася. Дякую всім за увагу.
Олександре, ви сказали там на передостанньому слайді, що розглядаєте можливість онлайн зарахування коштів. Скільки це буде коштувати?
Гарне запитання. Це обов'язково варто порахувати. Але спочатку треба розробити механізм, щоб це було для нас безпечно. І це інший шлях, інше питання, яке спочатку ми хочемо вирішити. Для цього, я продовжу чому.
Зрозуміло.
Для цього ми хочемо відкрити рахунки для наших продавців, щоб ми могли отримати ці гроші і за ними їх бачити. Тоді ми можемо порахувати. Бо якщо ми просто кинемо, а товар не приїде, це ризик. Ризик для всієї моделі. Тому перш ніж казати про вартість, треба зрозуміти, як це реалізувати. І от ми зараз працюємо над тим, як це реалізувати. Бо вважаємо це важливим аспектом цього продукту.
Дякую.